Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Ось прийшли дощі і хочу трошечки випустити наших курочок, щоб вони попаслись на травичці, трошки віддихнули, бо було мокро. Ну, їх не було що випускати, бо і так вони топчать грязь і таке інше. Може бути, це голі кури. Тут не всі, там несуться. Не хватає білої голошийки і ще когось. Якщо ви бачите, в кугута теж вон на шиї пірочка не хватає. А це чому? А це тому, що вон та сивулька, ой, вон та, ось та, пальцем не можна тикати, займається видиранням піра. Тому тут праця і кугута, і її, що голі сраки. А, голошейка біла є, білої великої нема ще одної. А, вона виходить. Боже, яка вона подерта. Оце страшне. Це такий нарцисик зацвів у нас тут. А тут вон пасуться курочки. Там вже затягнуте агроволокно, не хочу забирати, бо трохи вітра. Сильні, хай ще поки буде. Пару неділь, а там вже зніметься. Вже заборчик покосився від вітра. Що зробиш? Така його доля. Хто збирається, хоче собі декоративний заборчик, нікому не раджу ці забори пластикові. Це перший сезон було гарно, він ще був такий яркий, салатовий, ну такий, можна сказати, сочний колір. А потім воно місцями повигорало, то було десь він такий, як зараз, десь він був ще яркий. Потім вітри почались, потім почались вони відламуватись, там в більшості вже ножик нема. Вони там тримаються металічними такими прутями. Ну, якщо хочете, вже покажу, вже якраз почав, вон, бачите, як він тримається. Ну, безтолковий забор. Ось ходять дві кицьки гулящі. Нарешті у нас тепленька погода, нарешті сонечко. Хоч трошки можна. Там за курми там малинник. Того року новий посадили, бо того року було багато курчат, і зробили, там були загородку, і вони вщент витопили ту малину. І там парочка кустиків полишалася, вони собі погризли. Та того року батьки нову посадили.
Я курочкам травичку зазвичай кидаю. Вчора кидав, ходжу, рву на луг, та їм кидаю свіженькою, але це все одно не те, що вони самі собі свіжу самі поскубають. Їм не вистачає. Треба, щоб вони самі скубали. Боже, ну ту я не годен. Подивіться, яка в неї гола срака. Ну це... Коли ви вже виліняєте? Ну це ж страшне. Ну нікому не показувати вас не можна. Да? Ну, піндюрочка. Дивіться, ну це вже <laughs> готовий цей. Можна вже зразу запікати. Майже гола. Піндюрочка. Пасешся, ну пасіться. Трошки погрійтеся на сонечку. Поїжте собі травички. Так, ну ми не парпаємося. Бо зараз зайдеш. Гарна трава виросла. Пасіться так. Боже, голови всі голі. Ну, подивіться, срака гола, голова гола. Петух все і вискубав. Ну, Піндюрочка собі там гуляє. Піндюрочка рядом з квіточкою. Це у нас тут качелька на зиму стоїть. Потім вже і матраси вдінуться, і криша. Там цілий ряд ірісів. Як там когутики їх ще називають. Хочу удалити їх звідти. Вони ж дуже порозростались. Почав по сортах трошки розсаджувати, хочу людям пороздавати, бо їх дуже багато. І займають тільки місце. І вони вже трохи переводяться, бо треба їх розсадити. Ну, куди пішла вже на город? Ну, там як город. Тут зараз, де ходять курочки, тут у нас огірочки ростуть зазвичай. Така лінія. Грядочка, можна сказати, а там далі помідорки. Там дуже гарно помідорки ростуть. Там по кругу смородина посаджена. Смородина, червона смородина, ну, пожички, потім йошта. І дуже добре все помідори там все поводять. Дуже гарний врожай, тому що там воно трошки в затінку, сонце і трошки затінок, і немає такого сильного вітру. І дуже гарний врожай кожного року.
Боже, ну що я вас показую? Не можу показувати позорисько. Страшні такі <laughs> голі. Курей самих на вулиці я не залишаю. Я їх, ну, можна сказати, пасу, тому що тут літають шуляки і бігають непонятно що, і можна курок не досчитатись. Тому вони у нас завжди в загородці і випускаються на пару годин, ну, вже так під наглядом. Під наглядом, щоб і посидіти, віддихнути. Так що такі діла. Ну, краще хай будуть закриті, ніж потім. О, завідую, завідую там. Дружок кричить. Тоже хоче на вулицю зі своїм гаремом. Там біленька пішла нестись. Так, я зараз того суперхарка, цього що лиса, я їй зараз щось зроблю. Порпається. Що ти там порпаєш? Там травичка. Тут у нас часть газона рулонного, то вона добре його видирала навесні, коли ще трави було мало. Він, можна сказати, свіже постелений, його постелили ми восени, і він так тільки починає приживатися, то вона добре його видирає. Ну, вирішили собі спробувати. Бо з курми, ви самі розумієте, дуже газоном не заведешся, вони його бігом приходять. А тако випускати потрошки, щоб вони його попідстригали. І ніякої газонокосарки не потрібно буде. Якщо трошки погода тепла залишиться, то треба буде поприбрати вже в курниках, помити все, продезінфікувати, обробити. Ну, звичайні роботи восени. Ой, навесні. Так, подивимося, що у нас тут робиться. У нас тут робиться квочка. Дві квочки вже сіло. Ця біленька вже сидить і та вже. Ой, тут вам яєчко. Заберу. Ой, все. Що з тобою робити? Що тут подивимося? А тут у нас сидять, боже. Ну що це за голі сраки? Ну що це за страшні кури такі, а? Ви ж красиві. Ви ж красиві були. Такі були гарні квіточки, я вже дощик трошки пополоскав. І вже вони, ну, гарні, але вже все одно. Не такі вже прям свіжі. Ну нічого. Все, гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.